Друзі, привіт! Хочу анонсувати запуск телеграм-каналу Букс, ком'юніті людей, які обожнюють читати і знають, що оточення зі спільними цінностями це величезна сила. Що на вас очікує в телеграм-каналі Букс поради від мене щодо написання книги з нуля, інформація про новинки і тренди книжкового ринку України та світу? Тематичні івенти, книжкові спільноти, атмосферні книгарні, літературні читання, а також знайомство з молодими українськими авторами і авторками, які точно вартують вашої уваги. І ще багато багато цікавого та актуального контенту для всіх, хто любить читати і не уявляє свій світ без книжок. У телеграм-ком'юніті Букс ми будемо обговорювати книги і ділитися враженнями від прочитаного або прослуханого. Це екологічний простір для всіх, кого захоплює світ літератури. Тож переходьте за посиланням в описі ютуб каналу Букс і долучайтесь до телеграм спільноти. Чекатиму на кожного з вас. Микола Хвильовий. Я романтика. Частина 2. Тривога. В городі крамниці забиті. Город мертвий і йде у дику середньовічну даль. На небі виростають зорі і поливають на землю зелене болотяне світло. Потім гаснуть і пропадають. Але мені треба спішити. За моєю спиною група черниць. Ну да, мені треба спішити. У підвалі битком набито. Я рішуче повертаюсь і хочу сказати безвихідне розстрілять. Але я повертаюсь і бачу. Переді мною стоїть моя мати, моя печальна мати з очима Марії. Я в тривозі метнувся вбік. Що це галюцинація? Я в тривозі метнувся вбік і скрикнув Ти. і чую з натовпу женщин зажурне. Сину, мій м'ятежний сину, я почуваю, що от от упаду. Мені дурно. Я схопився рукою за крісло і похилився. Але в той же момент регіт грохотом покотився, бухнувся об стелю і пропав. То доктор Тагабат. Мамо, ах ти, чортова кукло. Сісі захотів? Мамо. Я вмить опам'ятався і схопився рукою за мавзер. Чорт! і кинувся на доктора. Але той холодно подивився на мене і сказав Ну, ну, тихше, зраднику комуни. Зумій розправитись із мамою. Він підкреслив з мамою, як умів розправлятися з іншими. І мовчки одійшов. Я остовпів. Блідий, майже мертвий стояв перед мовчазним натовпом черниць із розгубленими очима, як зацькований вовк. Це я бачив у гігантське трьомо, що висіло навпроти. Так, схопили нарешті й другий кінець моєї душі. Уже не піду я на край города, злочинне ховати себе. І тепер я маю одно тільки право нікому, ніколи. І нічого не говорити, як розкололось моє власне я. І я голови не загубив мислі різали мій мозок. Що я мушу робити? Невже я, солдат революції, схиблю у цей відповідальний момент? Невже я покину чати і ганебно зраджу комуну? Я здавив щелепи, лепи, похмуро подивився на матір і різко сказав. Всіх у підвал. Я зараз буду тут. Але не встиг я цього промовити, як знову кабінет задрижав одреготу. реготу. Тоді я повернувся до доктора і кинув чітко Докторе Тагабат, ви, очевидно, забули, з ким маєте діло? Чи не хочете й ви у штаб Духоніна з цією сволоччю? Я махнув рукою у бік, де стояла моя мати. І мовчки вийшов із кабінету. Я за собою нічого не почув. Від маєтку я пішов, мов п'яний, в нікуди по сутінках перед грозового душного вечора. Канонада росла. Знову спалахували думки над дальньою цегельнею. За курганом грохотали панцирники. Той йшла між ними рішуча дуель. Ворожі полки яро насідали на інсургентів. Пахло розстрілами. Я йшов у нікуди. Повз мене проходили обози, пролітали кавалеристи, грохотали по мостові тачанки. Город стояв у пилу, і вечір не розрядив заряду передгроззя. Я йшов у нікуди. Без мислі, з тупою пустотою, з важкою вагою на своїх погорблених плечах. Я йшов у нікуди. Так, це були неможливі хвилини, це була мука. Але я вже знав, як я зроблю. Я знав і тоді, коли покинув маєток, інакше я не вийшов би так швидко з кабінету. Ну да, я мушу бути послідовним. І цілу ніч я розбирав діла. Тоді, на протязі кількох темних годин, періодично спалахували короткі та чіткі постріли. Я, главковерх чорного трибуналу комуни, виконував свої обов'язки перед революцією. І хіба то моя вина, що образ моєї матері не покидав мене в цю ніч ні на хвилину? Хіба то моя вина? В обід прийшов Андрюша і кинув похмуро. Слухай, дозволь її випустити. Я. Кого? Твою матір. Я мовчу. Потім почуваю, що мені до болю хочеться сміятись. Я не витримую і регочу на всі кімнати. Андрюша суворо дивиться на мене. Його рішуче не можна пізнати Слухай, навіщо ця мелодрама. Мій наївний Андрюша хотів бути на цей раз проникливим, але він помилився Я грубо. Провалювай. Андрюша і на цей раз зблід. Ах, цей наївний комунар остаточно нічого не розуміє. Він буквально не знає, навіщо ця безглузда звіряча жорстокість? Він нічого не бачить за моїм холодним дерев'яним обличчям. Я. Дзвони в телефон. Узнай де ворог. Андрюша. Слухай. Я. Дзвони в телефон. Узнайде ворог. У цей момент над маєтком пронісся шипінням снаряд і надалеко розірвався. Забряжчали вікна, і луна пішла по гулких порожніх княжих кімнатах. У трубку передають. Версальці насідають уже близько, за три верстви. Козачі роз'їзди показались біля станції. Інсургенти відступають. Кричить дальній вокзальний ріжок. Андрюша вискочив. За ним я. Куріли далі. Знову спалахували димки на горизонті. Над городом хмарою стояв пил. Сонце мідь і неба не видно. Тільки мутна корява вамчала над далеким небосхилом. Здіймалися з дороги фантастичні хуртовини, бігли у височінь, розрізали простори, перелітали оселі і знову мчали і мчали. Стояло, мов зачароване, перед грузям. А тут бухкали гармати, летіли кавалеристи, відходили на північ тачанки й обози. Я забув про все. Я нічого не чув і сам не пам'ятаю, як попав до підвалу. Із дзвоном розірвався біля мене шрапнель, і на дворі стало порожньо. Я підійшов до дверей і тільки но хотів зиркнути у невеличке віконце, де сиділа моя мати, як хтось узяв мене за руку. Я повернувся. Дегенерат. От так стража. Усі повтікали. Хі-хі-хі. Я. Ви? Він. Я? О. я. І постукав пальцем по дверях. Так, це був вірний пес революції. Він стоятиме на чатах і не під таким огнем. Пам'ятаю, я подумав тоді це сторож моєї душі. І без мислі побрів на міські пустирі. А надвечір південну частину околиці було захоплено. Мусіли йти на північ, залишити город. Проте інсургентам дано наказа задержатись до ночі. І вони стійко вмирали на валах, на підступах, на роздоріжжях і в мовчазних закутках підворіть. Але що ж я? Ішла спішна евакуація, ішла чітка перестрілка, і я остаточно збився з ніг. Палили документи. отправляли партії заложників. Брали решту контрибуцій. Я остаточно збився з ніг. Але раптом виринало обличчя моєї матері, і я знову чув зажурний і впертий голос. Я откидав волосся і поширеними очима дивився на міську башту, і знову вечоріло, і знову на півдні горіли оселі. Чорний трибунал комуни збирається до побігу навантажують підводи, бредуть обози, поспішають натовпи на північ. Тільки наш самотній панцерник завмирає в глибині бору і затримує з правого флангу ворожі полки. Андрюша десь і зник. Доктор Тагабат спокійно сидить на канапі і п'є вино. Він мовчки стежить за моїми наказами і зрідка іронічно поглядає на портрет князя. Але цей погляд я відчуваю саме на собі. І він мене нервує і непокоїть. Сонце зайшло. Конає вечір. Надходить ніч. На валах ідуть перебіжники і одноманітно відбиває кулемет. Постельні княжі кімнати завмерли у чеканні. Я дивлюся на доктора і не виношу цього погляду в древній портрет. Я різко кажу Докторе Тагабат, через годину я мушу ліквідувати останню партію засучених. я мушу прийняти отряд. Тоді він іронічно й байдуже. Ну, і що ж? Добре. Я хвилююсь, але доктор єхидно дивиться на мене і усміхається. О, Він, безперечно, розуміє, в чому справа. Це ж у цій партії засуджених моя мати. Я. Будь ласка, покиньте кімнату. Доктор. Ну, і що ж? Добре. Тоді я не витримую й шаленію. Докторе тагабат останній раз попереджаю не жартуйте зі мною. Але голос мій зривається і мені булькає у горлі. Я пориваюся схопити мавзера і тут же прикінчити з доктором, але я раптом почуваю себе жалким, нікчемним і пізнаю, що від мене відходять рештки волі. Я сідаю на канапу і жалібно, як побитий безсилий пес, дивлюся на тагабата. Але йдуть хвилини. треба вирушати. Я знову беру себе в руки і в останній раз дивлюся на надменний портрет княгині. ТЬМА. Конвой. Вартовий увійшов і доложив. Партію привели. Розстріл призначено за містом. Початок бору. Із за дальніх острогів виринав місяць. Потім плив по тихих голубих потоках откидаючи лимонні бризки. О півночі пронизав зеніт і зупинився над безоднею. У городі стояла енергійна перестрілка. Ми йшли по північній дорозі. Я ніколи не забуду цієї мовчазної процесії темного натовпу на розстріл. Позаду рипіли тачанки, Авангардом конвойні комунари. Далі натовп черниць в авангарді я, а ще конвойні комунари і доктор Тагабат. Але ми напали на справжніх версальців. За всю дорогу жодна чорниця не промовила жодного слова. Це були щирі фанатички. Я йшов по дорозі, як тоді, в нікуди, а з боку мене брели сторожі моєї душі доктор і дегенерат. генерат. Я дивився у натовп, але я там нічого не бачив. Зате я відчував там ішла моя мати з похиленою головою. Я відчував пахне м'ятою. Я гладив її милу голову з нальотом сріблястої сивини. Але раптом переді мною виростала загірна даль. Тоді мені знову до болю хотілося впасти на коліна, і, молитовне, дивитися на волохатий силует. Чорного трибуналу комуни. Я здавив голову і пішов по мертвій дорозі, а позаду мене рипіли тачанки. Я раптом відкинувся. Що це галюцинація? Невже це голос моєї матері? І знову я пізнаю себе нікчемною людиною і пізнаю десь під серцем нудить. І не ридати, а плакати дрібненькими сльозами хотілось мені. Так, як у дитинстві на теплих грудях, і спалахнуло Невже я веду її на розстріл? Що це дійсність чи галюцинація? Але це була дійсність справжня життєва дійсність, хижа і жорстока, як зграя голодних вовків. Це була дійсність безвихідна, неминуча, як сама смерть. Але, може, це помилка? Може, треба інакше зробити? Ах, це ж боюнство, легкодухість. Єсть же певне життєве правило Ерра хуманум ест. Чого ж тобі? Помиляйся, і помиляйся саме так, а не так. І Які можуть бути помилки? Воістину, це була дійсність, як зграя голодних вовків. Але це була єдина дорога до загірних озер невідомої прекрасної комуни. І тоді я горів у вогні фанатизму і чітко відбивав кроки по північній дорозі. Мовчазна процесія підходила до бору. Я не пам'ятаю, як розставляли черниць. Я пам'ятаю, що до мене підійшов доктор і положив мені руку на плече Ваша мати там. Робіть, що хочете. Я подивився. Із натовпу виділилась постать і тихо, самотньо пішла на узлісся. Місяць стояв у зеніті і висів над безоднею. Далі відходила в зелену лимонну безвість мертва дорога. Праворуч маячів сторожовий загін мого батальйону. І в цей момент над городом знявся рясний вогонь. Перестрілка знову била тривогу. То відходили інсургенти, то помітив ворог. Збоку розірвався снаряд. Я вийняв із кобури Маузера і поспішно пішов до самотньої постаті. І тоді ж, пам'ятаю, спалахнули короткі вогні. Так кінчали з черницями. І тоді ж пам'ятаю збору вдарив у тривогу наш панцерник. Загудів ліс. Метнувся вогонь раз два і ще. удар удар. Напирають ворожі полки. Треба спішити. Але я йду і йду. А одинока постать моєї матері все там же. Вона стоїть, звівши руки, і зажурно дивиться на мене. Я поспішаю на це зачароване неможливе узлісся. А одинока постать усе там же. все там же. Навкруги пусто. Тільки місяць лє зелений світ з пронизаного зеніту. Я держу у руці мавзера, але моя рука слабіє, і я от от заплачу дрібненькими сльозами, як у дитинстві на теплих грудях. Я пориваюся крикнути Мати. Кажу тобі іди до мене. Я мушу вбити тебе. І ріже мій мозок невеселий голос. Я знову чую, як мати говорить, що я, її м'ятежний син, зовсім замучив себе. Що це? Невже знову галюцинація? Я відкидаю голову. Так, це була галюцинація. Я давно вже стояв на порожньому узліссі напроти своєї матері і дивився на неї. Вона мовчала. Панцерник заревів у бору. Здіймались огні. Ішла гроза. Ворог пішов у атаку. Інсургенти відходять. Тоді я, у млості, охоплений пожаром якоїсь неможливої радости, закинув руку за шию своєї матері і притиснув її голову до своїх грудей. Потім підвів мавзера і нажав спуск на скроню. Як зрізаний колос похилилася вона на мене. Я положив її на землю і дико озирнувся навкруги було порожньо. Тільки збоку темніли теплі трупи черниць. Недалеко грохотіли орудія. Я заложив руку в кишеню і тут же згадав, що в княжих покоях я щось забув. От дурень, подумав я. Потім скинувся. Де ж люди? Ну да, мені треба спішити до свого батальйону. І я кинувся на дорогу. Але не зробив я й трьох кроків, як мене щось зупинило. Я здригнув і побіг до трупа матері. Я став перед ним на коліна і пильно вдивлявся в обличчя. Але воно було мертве. По щоці, пам'ятаю, текла темним струменем кров. Тоді я звів цю безвихідну голову і пожадливо впився устами у білий лоб. Тьма. І раптом чую. Ну, комунари, підводся. Пора до батальйону. Я зиркнув і побачив. Переді мною знову стояв дегенерат. Ага, я зараз. Я зараз. Так, мені давно пора. Тоді я поправив ремінь свого мавзера і знову кинувся на дорогу. У степу, як дальні богатирі, стояли кінні інсургенти. Я біг туди, здавивши голову. Ішла гроза. Десь пробивалися досвітні плями. Тихо вмирав місяць у пронизаному зеніті. З заходу насувалися хмари. Ішла чітка рясна перестрілка. Я зупинився серед мертвого степу. Там, у дальній безвісті. Невідомо горіли тихі озера загірної комуни. Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатись на канал, тицнути на дзвіночок і поставити вподобайку. А в коментарях зазначайте, які книжки ви б хотіли прослухати наступними. Розвиваємо книжкову спільноту разом і хай квітне український Ютуб.